Гуманітарна підтримка, одяг, продукти харчування, засоби гігієни, бронежилети та інша військова амуніція. Загалом близько 60 тонн. Сьогодні усе це в зону бойових дій відправили зі Львова. Допомогу там збирали всім містом. Більше знає Степан Грицюк.
Від самого ранку у центрі підтримки військовослужбовців ніби у мурашнику. У кількох величезних приміщеннях метушаться люди. Жартують, їхня допомога – це своєрідна відповідь західної столиці на гуманітарний конвой, який рухається з Росії.
У нас просто, напевно, нафта дорожча, ніж в Росії, що нас відправляти напівпусті машини – це дороге задоволення.
У той час, як одні сортують продукти харчування та одяг, інші запаковують медикаменти. А ці хлопці ледве тягнуть до вантажівки величезні мішки та коробки. Людей багато, але, схоже, роботи вистачає усім. Саме тут розумієш, яку підтримку мають військовослужбовці серед львів'ян. Останні не тільки допомогли продуктами першої необхідності, але й прийшли, щоб упакувати їх. Причому разом з дорослими активно працюють навіть діти. Таку гуманітарну допомогу зібрали лише за 3 тижні. До неї долучилися як звичайні львів'яни, так і бізнесмени. Цей юнак допомогти штабу приходить щодня.
Є бізнесмени, вони приносять більш дорогий товар, тобто це закупка бронежилетів, які надзвичайно важливі, закупка медицинських товарів, які також досить дорогі. Інші люди приносять дуже багато продуктів харчування, засобів гігієни і так далі, і так далі. Продуктів надзвичайно багато, і це мене надзвичайно тішить.
Організатори гуманітарної допомоги кажуть, продуктами харчування армія уже забезпечена повністю. І зараз бійців треба зігрівати.
Особливо з теплими речами, враховуючи, що там вже досить холодні осінь, ночі, і, відповідно, наступає холодна пора. Ось тому це зараз буде акцент, і для всіх волонтерів ми переорієнтуємо, де ми збираємо, щоб саме збирали теплі, теплі речі.
Аби довести все до місця призначення, сьогодні зі Львова на схід відправили декілька вантажівок. Вони довезуть товар до Чугуєва, а вже звідти на передову. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, СПЕЦКОР, 2+2.